Територія боротьби.
Вітаю, ви слухаєте Українське радіо. В ефірі проєкт «Територія боротьби», в студії Владислав Матюхін. Сьогодні у нашій програмі розкажемо про таке. Третину деокупованої частини Херсонщини уже розміновано. Найбільше вибухівки у полях і лісосмугах. Українці на тимчасово окупованих територіях зможуть оформити тимчасове посвідчення громадянина через членів сім'ї. Велика площа українських територій через російську агресію всіяна великою кількістю вибухонебезпечних предметів. Це міни, снаряди від реактивних систем залпового вогню, ракети та інші вибухові пристрої. Також багато земель на деокупованій території Херсонщини засмічені вибухівкою і пересуватися ними вкрай небезпечно. Особливо це стосується полів, лісосмуг та інших територій, де ще не встигли попрацювати сапери. За інформацією очільника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, нині третина правобережжя Херсонщини розмінована. Це більше ніж двісті двадцять чотири тисячі гектарів, з яких сто дев'яносто шість тисяч поля. Виявлено та знищено більше ніж сто п'ятдесят п'ять тисяч мін, розтяжок, нерозірваних снарядів та іншої вибухівки, що лишила російська армія. Над розмінуванням Херсонщини працюють двісті дев'ятнадцять груп саперів або понад тисячу фахівців. В коментарі нашій редакції начальник сектору організації гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Микола. Прізвище ми не називаємо з міркувань безпеки. Розповів, як проходить розмінування та з якими проблемами сапери та всі відповідні служби стикаються.
На території Херсонської області видано розпорядження Херсонської обласної військової адміністрації, відповідно до якого всі підприємства, організації звертаються до Херсонської обласної державної адміністрації з заявою. Відповідно, вона розглядається, і координаційна група, яка створена при Херсонській обласній військовій адміністрації, розглядає це питання і вирішує пріоритетність виконання даних завдань. І розподіляє цю роботу або на Збройні сили України, якщо це об'єкт знаходиться ближче п'ятнадцятикілометрової зони розмежування. Якщо більше, то можуть ставити завдання саме Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Після чого нашими піротехнічними розрахунками проводиться обстеження даних територій та видається відповідний акт. Як саме ми розподіляємо саперів? Розподіляємо наступним чином. Ми на сьогоднішній день Державна служба України з надзвичайних ситуацій перевіряє критичну інфраструктуру, це у нас і водопостачання, і газопостачання, електропостачання, межі населених пунктів також очищуємо, до яких повертаються мешканці населених пунктів Херсонської області.
Пан Микола акцентував увагу на тому, які ділянки деокупованої Херсонщини на сьогодні є небезпечними, а саме місця дислокації окупантів, залишені ними позиції, усіяні вибухонебезпечними предметами. Та важкість розмінування саперами полягає у тому, що окупанти мінували так, аби українські сапери не могли цього зробити та потрапити на пастки. Тож наразі залучена велика кількість саперів.
На сьогоднішній день до розмінування задіяно у нас як Збройні сили України, територіальна оборона, також і Національна гвардія України, і Державна служба України з надзвичайних ситуацій, і Національна поліція. Додатково залучаються міжнародні організації до розмінування, це такі як Халатрас, ді ар сі та ен пі ей. Це такі, які на сьогоднішній день відомі Де Ес Ен Ес. Але на сьогоднішній день дуже багато міжнародних організацій, так і приватних організацій заходить на територію Херсонської області для проведення розмінування. Тому на сьогоднішній день на території Херсонської області саперів достатньо для того, щоб проводити дані роботи з розмінування.
Неодноразово траплялася інформація про те, що цивільні мешканці натрапляли на вибухонебезпечні предмети та підривалися. Зокрема, з цією проблемою стикаються фермери. Начальник по розмінуванню також прокоментував цю проблему.
На жаль, дуже багато випадків трапляється саме підриву цивільного населення, також аграріїв. Зараз, на жаль, таких випадків вже більше вісімдесяти. Цивільне населення в основному підривається ті, що думають, що вони самі розумні, що вони все знають, що вони можуть розміновувати самі дані території, беруть в руки вибухонебезпечні предмети, що дуже заборонено взагалі навіть підходити до них. Аграрії вимушено проводять саморозмінування, не дочікуються саперів, тому також дуже багато випадків підриву саме сільськогосподарської техніки, також самих людей.
Також пан Микола звернувся до всіх мешканців деокупованих територій, що не треба робити в разі виявлення вибухонебезпечних предметів та як діяти в цілому на замінованих територіях.
Хочу попередити всіх, там, де не проводилось саморозмінування, там, де не видано акти проведення розмінування, дуже прошу не знаходитись в цих місцях. Якщо ви побачили якісь вибухонебезпечні предмети, відразу дзвонити сто один або сто два і говорити, де саме знаходяться ці вибухонебезпечні предмети, та по можливості огородити доступ до цих вибухонебезпечних предметів.
За нинішньою динамікою на розмінування правобережної частини Херсонської області знадобиться щонайменше два роки, заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Територія боротьби.
Ви слухаєте Українське радіо. Далі розкажемо про тимчасове посвідчення громадянина України, яке зможуть отримати мешканці тимчасово окупованих територій. Українці на тимчасово окупованих територіях та в зоні бойових дій зможуть отримати тимчасове посвідчення громадянина України за заявою членів сім'ї або законних представників, які перебувають на підконтрольній території. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Про це повідомляє прес-служба Мінреінтеграції. Зазначається, що проєкт розроблений Міністерством внутрішніх справ, а рішення про його розробку ухвалено координаційним штабом з питань виїзду з тимчасово окупованих територій. У Мінреінтеграції розповіли, що багато громадян на тимчасово окупованих територіях або територіях ведення бойових дій втратили або не отримали паспорти. Там пояснили, що йдеться про оформлення документа без присутності самої людини, яка перебуває в окупації. Але член сім'ї або законний представник, який звертається за документом від її імені, має перебувати на підконтрольній території. Координаторка безоплатної лінії юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист» Надія Коренєва нам розповіла, хто може отримати такий документ.
Порядком визначена можливість оформлення тимчасового посвідчення громадянам України, які перебувають на територіях, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, включених до переліку територій, затвердженого Мінінтеграції, для яких не визначена дата завершення бойових дій або тимчасової окупації. Тобто порядком можуть скористуватися, по-перше, це особи, які втратили паспорт громадянина України, на ім'я яких із застосуванням засобів Єдиного державного демографічного реєстру оформлено паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також щодо яких наявна інформація про оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта, яка зафіксована у формі електронних даних у відомчій інформаційній системі Державної міграційної служби. І, по-друге, це особи до вісімнадцяти років, щодо яких відсутня інформація в реєстрі або у відомчій системі Державної міграційної служби. Хто може звернутися за оформленням такого посвідчення? Оформлення тимчасового посвідчення особі без її присутності здійснюється Державною міграційною службою на підставі звернення одного із батьків, усиновлювачів, також опікунів, піклувальників або інших законних представників, одного із подружжя, повнолітніх, дитини або онука-онуки, рідного, повнорідного, неповнорідного брата, сестри або офіційного звернення Мінінтеграції. Повторюсь ще раз, тимчасове посвідчення є документом, який посвідчує особу і підтверджує її належність до громадянства України.
Постанова набуває чинності з двадцять першого березня цього року. Надія Коренєва розповіла, як оформити цей документ мешканцям тимчасово окупованих територій.
Тимчасове посвідчення оформлюється відповідно до цього порядку з урахуванням правил оформлення і видачі тимчасового посвідчення громадянина України. Оформлення посвідчення здійснюється безоплатно протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня подання заяви анкети. Строк дії тимчасового посвідчення становить три місяці. Для оформлення самого посвідчення законний представник, член сім'ї подає до територіального органу Державної міграційної служби за місцем звернення наступні документи. Ну, перш за все, безпосередньо це письмова заява із зазначенням відомостей про особу, прізвище, власне ім'я по батькові, дату народження, місце народження, місце проживання тощо. Також зазначаються реквізити втраченого паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон у разі наявності, а також обставини, які зумовлюють необхідність оформлення тимчасового посвідчення та способу подальшої передачі цього посвідчення такій особі. У заяві обов'язково зазначаються засоби комунікації з особою, яка подала документи. Це може бути поштова адреса, адреса електронної поштової скриньки, засоби телефонного зв'язку. У разі оформлення тимчасового посвідчення особі у віці до вісімнадцяти років, щодо якої відсутня інформація в реєстрі або відомчій системі Д М С, подається свідоцтво про народження або документ про реєстрацію народження, виданий компетентним органом іноземної держави і легалізований в установленому порядку, в тому числі його копія, засвідчена в установленому порядку. Або це може бути подане електронне відображення актового запису або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадянина про державну реєстрацію народження. Також подається документ, що посвідчує особу законного представника, члена сім'ї та документ, що підтверджує повноваження особи у разі подання документів законним представником або факт родинних стосунків у разі подання документів членів сім'ї. Також подається одна кольорова фотокартка особи у віці до вісімнадцяти років розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів для внесення відцифрованого образу обличчя особи шляхом сканування до відомчої системи Державної міграційної служби. Це якщо оформлюється тимчасове посвідчення особі у віці до вісімнадцяти років. У разі відсутності у заявника свідоцтва про народження, документів, які підтверджують їх повноваження, або факт родинних стосунків, такі відомості вносяться представником Державної міграційної служби на підставі інформації, зазначеної в письмовій заяві для проведення подальшої перевірки.
Також пані Надія розповідає, чому цей документ важливий для жителів тимчасово окупованих територій.
Її прийняття дає можливість громадянам України отримати документ, що буде посвідчувати особу та підтверджувати громадянство, за допомогою якого особи матимуть можливість виїхати через територію, зокрема Російської Федерації, в'їхати на територію третіх країн та звернутися до закордонних дипломатичних установ для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Можливість використання такого документа на території інших держав буде узгоджуватися за сприянням Міністерства закордонних справ. Однак вже зараз впевнено можна зазначити, що вказаний документ значно спростить можливість повернення на підконтрольну територію України з тимчасово окупованої території через гуманітарні коридори, зменшить час перевірки та ідентифікації особи, перевірки її належності до громадянства України.
Рішення про надання цього документу приймається міграційною службою.
Представник територіального органу Державної міграційної служби під час приймання документів перевіряє повноту поданих документів, інформації, що в них міститься, відповідність їх оформлення вимогам законодавства. У разі виявлення факту подання не всіх необхідних документів, інформації або подання документів, оформлення яких не відповідає вимогам законодавства, територіальний орган Державної міграційної служби приймає рішення про відмову у прийнятті документів та інформує заявника в письмовому вигляді. Заявник має право повторно звернутися до територіального органу Державної міграційної служби у разі зміни або усунення обставин, у зв'язку з якими йому було відмовлено у прийнятті документів. А якщо відповідності даних документів, інформації вимогам порядку відповідають, працівник територіального органу Державної міграційної служби формує у відомчій системі Державної міграційної служби заяву-анкету та здійснює сканування документів. Заяви, анкети та документи, що додаються до них, надсилаються до Державної міграційної служби програмними засобами відомчої системи Державної міграційної служби для прийняття рішення про оформлення тимчасового посвідчення або про відмову в його оформленні. Сама ж ідентифікація особи здійснюється на підставі даних, що містяться в реєстрі або відомчій системі Державної міграційної служби. Працівником Державної міграційної служби здійснюється перевірка документів, інформації, поданих заявником, шляхом надсилання запитів до державних органів для отримання відповідної інформації, в тому числі з наявних державних та єдиних реєстрів, інших інформаційних баз, зокрема до Національної поліції, Служби безпеки України, Мін'юсту.
Тимчасове посвідчення громадянина України виготовлятиметься безоплатно протягом п'ятнадцяти робочих днів із дня подання заяви анкети. Готовий документ надсилатиметься до відповідного територіального органу Державної міграційної служби або Мінреінтеграції з метою передачі його законному представнику або члену сім'ї, додали у Мінреінтеграції та зауважили, що потім представник передаватиме документ людині, на ім'я якої оформлене таке тимчасове посвідчення.
Херсонська волонтерка Юлія Кісільова відкрила сувенірну крамничку. У продажу магніти, листівки, футболки, розписані гільзи, варення та мед незламних херсонських бджіл. Усі речі локальні та символізують Херсонщину. Кошти від продажу спрямовують на потреби військових.
На полицях продукція зроблена місцевими жителями з херсонських матеріалів і продуктів. Принести свої вироби для продажу можуть усі охочі, умова одна. Вони мають бути пов'язані з Херсоном і областю, розказує власниця крамниці Юлія Кісельова. Ідею, каже, мала давно, але на її реалізацію не вистачало часу. Нині у місті залишаються багато людей, які працюють і займаються творчістю, говорить Юлія.
Я хочу прославляти саме наш край, я хочу саме наш край е, показувати людям, розповідати про нього. До нас приїжджає дуже багато репортерів зі всього світу. І е, гуманітарна допомога, різні фонди, різні благодійні е, організації. І вони завжди хочуть звідси щось з собою повезти. Нам доводилося просто роздарювати те, що ми мали своє, флажки, якісь браслетики, там те, що нам просто або дарували колись, або ми самі за власні кошти купували. Але це було не локальне, це було просто про Україну в цілому. А я хочу, щоб тут в крамничці стояли саме локальні місцеві вироби, продукти, все про Херсон та Херсонську область.
Зараз у крамниці роботи десятьох херсонських майстринь і майстрів. Це браслети, підвіски, шопери, футболки, хустки.
Також у нас є місцеве варення, дуже класне. Є кавунчики отакі суперові, вони теж з історією. Це наша медсестричка з лікарні Х Б К. Вона у вільний час, чоловік її вирізає на дереві отакі кавунчики, вона їх розмальовує. Дуже така позитивна людина. Наліпки про Херсон. Отакі брошки робить наш Сергій Кіндра. <laughs> Також вони починали робити оці браслетики чарівні, да, і тепер він робить брошки, і я думаю, що він буде не тільки брошки робити, тому що теж така доволі таки творча людина.
Є тут і роботи Юлії.
До речі, я ніколи раніше не малювала. Це відкрилося в мені буквально нещодавно, коли я просто вперше сіла, спробувала розмалювати якийсь... Просто я знайшла прикольну картинку в інтернеті і вирішила щось таке спробувати намалювати. І якось діло пішло.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
На цьому час нашого ефіру підійшов до свого завершення. Слухайте Українське радіо, яке доступне на тимчасово окупованих територіях.
Територія боротьби.
Российские военнослужащие. Вооруженные силы Украины продолжают, шаг за шагом, возвращать свои территории. Вас же ваши командиры используют как пушечное мясо, оставляя умирать без еды и воды в окопах, которые постоянно обстреливают. Обратите внимание, что дети тех, кто вас сюда послал, не участвуют в боевых действиях, а находятся за границей, на территории тех государств, которые ваши чиновники и генералы называют вражескими. Большинство молодых парней не тяготят себя желанием служить или сидеть рядом в окопах. Они используют свою бесценную жизнь на свое усмотрение, а не тратят ее на амбиции российских генералов и политиков. Ваши жизни Россия оценила в сущие копейки, ведь в большинстве случаев родственники погибших на войне в Украине не получат ничего из обещанного. Если у тебя не получилось убежать в Россию, воспользуйся обменным фондом. Это не плен, которым вас пугают ваши командиры, это действующий способ вернуться домой или в любую другую страну. Для этого тебе нужно примотать на автомат белую тряпку, выйти к позициям украинских военных и громко сказать «обменный фонд». Если же у тебя есть средства связи, воспользуйся телефоном плюс тридцать восемь ноль шестьдесят шесть пятьсот восемьдесят тридцать четыре девяносто восемь или плюс тридцать восемь ноль девяносто три сто девятнадцать двадцать девять восемьдесят четыре. Помни, твоя жизнь не принадлежит твоим командирам, твоя жизнь зависит от тебя.